Розкажу ще чотири вражаючі факти про Біблію, які змусять нас іншими очима дивитися на цю унікальну, власну Божу книгу. Де писалась Біблія? На трьох континентах. Вона писалась в Азії, вона писалась в Африці, ну там Єгипет фігурує, і вона писалась в Європі, а саме Греція, саме Римська імперія. В яких обставинах автори, через яких діяв Бог, писали Біблію? Ви подивіться, настільки вражаючі і різні, екстремальні, я би сказав, обставини. Писалась, коли за Давидом чатувало, той самий Давид, цар, який писав псалми, за ним чатували і шукали його смерті. Вона писалась, скажімо, Мойсей отримав 10 заповідей, перебуваючи на горі Синай в пустелі. А апостол Павло писав послання свої, коли він перебував у в'язниці. В яких історичних контекстах писалася ця книга? Євреї перебували в рабстві. Псалми писались, коли Давид був в жахливих обставинах, його зраджували, його переслідували. Пророки говорили про майбутнього Месію, і вони дійсно чекали пришестя Христа, вони це знали, відчували, їм це було відкрито, але коли вони були в полоні, і як ми вже говорили, апостол Павло писав, навіть перебуваючи у в'язниці і також в ганіннях. А ще врахуйте, що Римська імперія влаштувала ганіння на християн, і це було дійсно жахливо. Якими мовами писалась Біблія? Біблія писалася трьома мовами. Перша мова – це староєврейська, давньоєврейська мова, на якій писався переважно Старий Заповіт. Далі, наступна мова – арамейська. Це такий суржик єврейської мови, грецької мови. Саме арамейською мовою послуговувався Ісус Христос. І врешті-решт грецька мова. Грецька мова дуже важлива, тому що вона була, як зараз англійська, вона була міжнародною, і більше всього людей в стародавньому світі говорили грецькою мовою. Це було важливо для того, щоб більше і більше людей могли почути Євангелію, могли почути радісну звістку. А до речі, те, що Біблія писалася в абсолютно різних екстремальних обставинах і місцях, говорить про те, що Бог є скрізь. І врешті-решт, яка найважливіша наріжна тема Біблії? Перше, Старий Заповіт показує, як відпадає народ від Бога. Новий Заповіт показує, як повертаються люди до Бога через Христа, як вони відновлюють свої стосунки і приходять до спасіння.